Чого забракло п'ятьом нерозумним дівам? Роздуми над Словом Божим на свято святої Терези Бенедикти від Хреста. У той час Ісус розповів своїм учням цю притчу. Тоді Царство Небесне буде подібне до 10 дів, які взяли свої каганці, вийшли назустріч молодому. 5 із них були нерозумні, а 5 мудрі. Нерозумні, взявши свої каганці, не взяли із собою олії. А мудрі разом зі своїми каганцями в посудинах взяли олію. Оскільки молодий запізнювався, всі задрімали й поснули. А опівночі пролунав крик: «Ось молодий! Виходьте йому назустріч!» Тоді всі ті діви встали і приготували свої каганці. Нерозумні сказали мудрим: «Дайте нам вашої олії, бо наші каганці гаснуть». А мудрі у відповідь сказали: «Щоби часом не забракло і нам, і вам, краще підіть до продавців та й купіть собі». Коли вони пішли купувати, прийшов молодий, і ті, які були готові, пішли з ним на весілля, і за ними замкнули двері. Потім приходять й інші діви та й кажуть: «Пане, пане, відчини нам». А він у відповідь сказав: «Запевняю вас, я вас не знаю. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години». У Святому Писанні олія має декілька важливих значень. Може символізувати Святого Духа, благодать, є знаком помазання, призначення до якоїсь конкретної місії. Ще інше дуже важливе значення олії – символ імені. В пісні пісень читаємо: «Запах пахощів твоїх найзапашніший, розлите миро, єврейською шемен, олія, твоє ім'я. Тому дівчата тебе люблять». В книзі проповідника читаємо: «Ліпше добре ім'я, ніж дорога олія, і день смерті, ніж день народження». Ім'я в біблійній культурі означає не просто якусь зовнішню етикетку особистості, а вказує на життєве призначення тієї чи іншої особи, має зв'язок з історією її життя, а насамперед із покликанням людини.
Спробуємо у світлі цих текстів розглянути притчу про 10 дів. Не взяти олії, отже, це не жити згідно з власним іменем, ігнорувати своє покликання, свою життєву місію і задовольнятися поверховними враженнями. 5 нерозумних дів теж виходили на зустріч, але не зустріли. Теж ішли на весілля, але не потрапили на весільний бенкет. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.